Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео, сьогоднішнє відео взагалі таке навіть не типове, я би сказала, тому що такого ще не робила, але мені дуже цікаво з вами порозмовляти, запитатися, чи є у вас в житті ці фрази, і чи вам говорили в дитинстві, або чи ви говорили, чи, те, чи зараз ви ще далі продовжуєте це говорити. Це дуже цікаво, тому що саме через них, зараз я їх прочитаю, ви почуєте їх і зрозумієте, чому це важливо, чому вони такі важливі, потрібні і що вони насправді собі несуть. А ми їх повторяємо, знаєте, тако просто, от просто сипемо, сипемо, сипемо. Я пам'ятаю, як малою колись була, коли не задумувалася, що це. Однолітки говорили, і я так говорила, і молодшим братам, сестрам так говорила, і всі так говорили довкола. Старші, середні, малі і так далі. Так ось, почнемо із першого. А в кінці відео обов'язково залишу посилання на людей, які почали про це говорити. Власне, це в Instagram, підписана на них, і мені дуже подобається їх мислення і те, як вони взагалі розвиваються, ведуть якийсь свій спосіб життя, як вони працюють, досягають, також тут у Польщі. І, до речі, це люди, які так само займаються легалізацією. Вони дуже багато корисної інформації надають у своїх сторіс, рілсах і так далі. Так ось, сьогодні я прослухала їхній, їхній рілс і просто не втрималася, щоб не поділитися із вами, тому що відео сьогодні мало бути інше, не втрималася, щоб не поділитися із вами, тому що я знаю, що ви мої глядачі, це от моя вікова категорія в основному, і старше, старше, старше. Тому я точно знаю, що ви знаєте, про що мова і що вас це стосується. Тому, будь ласка, коліться в коментарях, хто за собою це ловить. І так, перша, менше знаєш, крепше спиш. Міцніше спиш. Напевно було. Напевно було, напевно було. І знаєте, е, ніби нічого безобідного такого, тому що діти часто задають питання, і дорослі знають, що не треба, не то, що не треба давати відповідь, а що відповідь, яка реальна, вона не для дітей. Е, але замість того, щоб пояснити, наприклад, таку версію, яка підходить для дітей, більше часу цьому прикласти, або взагалі пояснити якусь ситуацію, чи тактовно пояснити, що не пхай туди носа, дитину <laughs> ще, то ми чули от, власне, цю фразу «менше знаєш, крепше спиш». На що вона нас потім наштовхує? Скажіть мені, будь ласка, на що? От це тільки зараз з, з такого віку, як ми зараз можемо, такого свідомого, ми розуміємо, що в собі вона несе. Фактично цією фразою вбивається в дитині люба цікавість. А дитина, яка не цікавиться, дитина не пізнає, дитина повільніше розвивається, дитина, е, якщо, чим менше ми дізнаємося цікавого, тим менше ми хочемо чогось більшого, розумієте? І це все настільки взаємопов'язане, Пізніше це позначається на амбіціях людини, на її бажаннях, на її стандартах життя, на те, чого вона хоче, і взагалі на її сміливості пізнавати щось нове і досягати чогось нового. Це настільки тісно взаємопов'язане, що просто, просто якщо ми не задумуємося, ми навіть цієї ниточки не побачимо. А це все так просто і так от близько, одне до другого торкається і зачіпає, потім формуємося ми. Ось так. Далі наступне, хочеться, перехочеться, чи, чи знайомо вам це? При частому повторенні, я думаю, що ви розумієте, що людина просто відставляє свої бажання не просто на другий план, а на якийсь там п'ятий, десятий. І потім оце, я колись писала в коментарях, що є такий тип жінок, це абсолютно зараз нікого не ображаючи, нічого, будь ласка, не перекладайте на себе, це просто факт існування. Тип жінок, які жертвують собою е, задля сімейного щастя. Це от сюди ж можна е, піднести. Е, жінки, які відставляють свої бажання на другий план, на третій, десятий і так далі. І потім, користуючись от фразою, наприклад, хочеться, перехочеться, якщо дівчинка чула це часто в дитинстві. І потім виходить так, що їй навіть якщо той чоловік запитає її, що ти хочеш, або в сім'ї буде щось вирішуватися, вона завжди себе буде ставити на якийсь інший план, далекий, далекий відштовхувати свої потреби, бажання. А людина, яка свої бажання, потреби загалом не йде згідно із тим, що вона має всередині, яка оце це відставляє, відсовує, ховає і так далі, щоб не, не показатися якоюсь не такою, щоб, щоб е, заради своїх коханих, любих, е, хоча вони навіть не просили про це. Вона оце все робить, і потім вона нещаслива всередині. А хто буде щасливий біля нещасливої людини? Тобто це все настільки тісно взаємопов'язане, і все отак закручується, закручується, закручується. І, і знову ж таки ми формуємося тим, що ми говоримо, що ми чуємо і що нам втовкають в голову. І потім, я кажу, наслідки, <laughs> наслідки цього всього. Це от ще одна така фраза, яка також взята з того відео. Там, там ще кілька є, яких я не, не, не беру, але загалом це дуже-дуже цікава інформація. Мені дуже подобається, як розглядають, як взагалі мислять люди. Це, це абсолютно на поверхні, це те, що ми самі можемо зрозуміти, але часами як отак привикли, що отак говорилося, хочеться, перехочеться. І ми це повторяємо. Боже, не дай Боже це своїм дітям зараз сказати, правда? Так, далі, наступна. Я тут записала, щоб відео не затягувати. Е, хорошого потрошки. <laughs> Кожен чув, правда? Хорошого потрошки. Питання відразу таке. Це я зараз, я зараз така говорю. Така, а чому? А чому? Люди, але справді, чому хорошого потрошки? Чому я не можу бути багато? Чому не можу, чому ми не можемо жити краще своє життя, життя своєї мрії, те, яке ми хочемо? Можемо, кожен відповідь можемо, просто можемо. Питання в тому, чи ми собі це дозволяємо, чи ми собі ставимо якісь внутрішні кордони, чи вирішуємо, що це не для нас, що цього, якщо от було добре, то людина відразу лякається, От, оце е, так само віра в, в чорні, білі полоси і так далі. Я розумію, що є динаміка і рух в житті, але люди є, які сліпо вірять. Тобто наступила біла, як вони називають полоса, і у них уже стрес, тому що оця біла була, щось сталося хорошого, вони вже в очікуванні поганого. І воно станеться. Воно завжди стається. Завжди стається щось хороше і погане, тільки люди вже зосереджені тільки на поганому. І що б не сталося там в цьому періоді ще й хороше, вони його не побачать. І це просто таке життя таким очікуванням. Тому хорошого, хорошого потрошки, а то раптом після того хорошого ще щось там буде і так далі. Там, звичайно, наприклад, відео люди тлумачаться з погляду ес ер ес ер, що колись так говорили хорошого потрошки, бо прийдуть і відберуть. Але я ці фрази розглядаю більш ширше не під, <clears throat> не під кутом бачення політології і так далі, тобто того, що, що тодішня влада намагалася втовкти людям в голову, а під кутом навіть того, як ми зараз живемо, тому що держави як такої там тої немає, але в людях далі в голові залишилися ці фрази. Тобто це набагато ширше, і так як ми це колись чули, ми можемо це і нести в своє життя, і далі продовжувати це все своїм дітям, а вони потім далі десь понесуть, якщо не відфільтрують це. І це, це дуже добре буде відстежуватися. Ще одна передостання така фраза. Б'є, значить, любить. Тут, я думаю, коментувати взагалі просто нічого, нічого не потрібно. Тільки одне, що додати. Знаєте, скільки разів я чула таку цю дебільну фразу е, в серіалах? Оце просто лякає. В реальності я навіть не скажу, чи я взагалі чула. Можливо, якось як діти щось там жартували, що б'ються, то значить, о, б'є, то значить любить, щось такого. Це на дітей навіть переклали, додумалися, розумієте? А в такому дорослому значенні виправдовуванні насильства, це, я навіть вам не скажу, ну, ну разів двадцять, напевно, в якихось серіалах, фільмах було сказано іншими людьми, тобто це якісь люди з якимись своїми травмами виправдовували інших людей і так далі. Але ця фраза побутує, і люди її повторюють. А що найгірше, дуже багато людей справді живуть реальністю цих серіалів. Вони дивляться серіал і думають, що о, ну це ж, якщо показують якісь такі проблеми, як в них є в житті, вони думають, о, так це ж реальне життя, о, так це так теж може бути. І вони транслюють, вони перекладають це на себе. Тобто там говорить хтось, е, не, не дуже добре соображаючи, що б'є, значить любить, з якимось отаким е, схибленим е, значенням в голові, значення любові і так далі. А хтось, хто це дивиться, і до того йому подобалась сюжетна лінія або основні герої, такий, «М, може в тому щось є, б'є, значить любить, но бо ревнує».
А давайте про ревність взагалі не будемо говорити і так далі, розкопувати цього всього, що це в собі несе і наскільки це здорово і так далі, і в якому відношенні. І там далі-далі пішли-пішли таргани. І люди це все перекладають, розумієте? І я навіть, яка не стикалася з чимось таким в особистому житті, я про цю фразу знаю, я знаю, наскільки широко вона побутує, тому що вона була довкола. Її говорили всі, навіть кажу, у такому маленькому, е, маленькому прикладі дітей. Тобто, от дітки там побилися, ого, хлопчик і дівчинка б'є, значить любить, ну все, вже, вже поженили їх, знаєте, і в такому плані. Е, страшно, страшно, що таке щось, щось говориться, е, несвідомо говориться, люди навіть не задумуються над тим, е, що вони, що вони несуть. Тут можна грубо сказати, але я не хотіла насправді грубо, просто що вони несуть і в плані люди, і в плані фрази, о, ось так скажу. Далі, а що люди скажуть? О, це взагалі, це ж фраза <laughs> топ. А що люди скажуть? Хочу вам сказати так, з прожитих років можу поділити це, так би сказати, на два варіанти відповіді, в залежності просто від точки, точки бачення, скажімо так. Перше, я впевнена, що от люди, які себе гризуть тим, що люди подумають, я впевнена, що ті люди, думкою яких ви переживаєте, буду казати так, думкою яких ви переживаєте, насправді набагато менше думають про вас, нас, ніж ми, коли думаємо, а що ж вони про нас подумають. Вони набагато менше часу про це тратять. Можливо, висловляться один раз, а потім ми це перекручуємо, перетравлюємо, думаємо, а чому ця людина так сказала, а Боже, а, а це ж не так, а там ще щось, ще щось там. А та людина, може, навіть і не подумала, просто стрельнула, вилетіло, знаєте, і все, і вона забула про вас, про ваше існування, про таку ситуацію. Вона, вона ніколи не згадає навіть. Або згадає там ще один раз, коли там щось їй там стрикне, і це все. А ми будемо про це думати півдня, день, більше, будемо мати, можливо, якусь образу, взагалі тривожитися, переживати, як це інші люди сприймуть. А вони про це навіть не думають, їм фіолетово, <laughs> розумієте, фіолетово. І ця, ця фраза, вона, вона є в нас втовчена з дитинства суспільством. На жаль, це є реальність. Просто на такому, як я кажу, елементарному побутовому рівні це як норма. Дуже важливо це відчувати, розуміти і, і, і відокремлювати. Навіть я, я часами, я розумію це, розумію, але навіть я часами е, просто реагую. Я так вивільняю, можливо, свої емоції або щось в такому плані, не займалася ще таким глибоким аналізом, але загалом реагую. І я свідома того, що я реагую. Е, просто мені здається, що це якось у нас в крові вже, ця думка. Можна себе відокремлювати, можна себе стопувати на якомусь моменті, коли ти вже думаєш, коли ти вже переходиш якісь межі і розумієш, що не туди тебе понесло. Головне, що відчути цей момент.
Але це все одно є, і, на жаль, отам ззаді голови воно там крутиться. А що подумають? А що подумають? А що скажуть? А чи я так виглядаю зі сторони, чи так? А, а що? А як це? <laughs> І так далі. Е, і наступна, така, так би сказати, сторона цього питання – це те, що люди завжди щось говорять, знаєте. Все одно щось скажуть, все одно хто-небудь, отак кажу, навіть не подумавши, людина скаже. <clears throat> Питання, наскільки це важливо для нас, якого значення ми цьому надамо. Тобто, чи ми розуміємо те, що людині може бути на нас фіолетово, вона просто сказала, бо її спитали, або вона просто сказала, ну бо привикла <clears throat> висловлюватися наліво-направо. Неважливо, чи вона є, є компетентна в тому питанні, чи некомпетентна, просто так говорить, розумієте? А ми вже з цього приводу переживаємо. Так ось ми, тільки ми вирішуємо надати ваги цим висловам, цим, цим думкам людя, від людей, які ми чуємо. І це тільки наше рішення. Вони завжди щось будуть казати, хороше, погане, будемо ми подобатися, не подобатися. Але правда така, що якщо це не близька нам людина, дуже-дуже близька людина, вона завтра про це забуде. Вона завтра про це забуде, і їй буде, вона навіть емоції цієї, знаєте, такої не буде переживати. А ми себе будемо гризти цим, будемо гризти, тому що надали значення е, думці цієї людини, цієї чи іншої, неважливо. Е, важливо, так, знаєте, так цікаво і важливо часами це почути, але дуже важливо почати використовувати це все на практиці. Дуже важливо ловити себе на таких моментах, відчувати їх і, як я кажу, стопувати, що от ні, не треба, не несу це я все своє, це в своє життя. Ви знаєте, ем, ближче тридцятки, <laughs> як це кажеться, розумію, що все, що ми говоримо, е, абсолютно все, от так, як ми говоримо, просто словами, вони мають дуже велике значення. І те, що ми говоримо, воно формує наше життя. Те, що взагалі все починається якби від думки, те, що ми думаємо, чим ми думаємо, чим ми живемо і так далі, а потім вже висловлюємося зрештою. Все це має силу, але просто те, чому ми надаємо значення, те, як ми думаємо і як говоримо, це формує наше життя, спосіб нашого життя. Тому я зараз дуже делікатно відношуся до того, що вибираю внести в своє життя, як я говорю. Ем, якщо маю якісь бажання, щось хочу, то я обов'язково їх тепер формую з уточненнями, тому що життя нам все дарує, повірте. Все, що ми захочемо, це є можливо. Питання в тому, наскільки точно ми сформуємо, що ми хочемо. Е, тому що шляхи досягнення того, що ми хочемо, є дуже вели-, дуже різні. Може бути мільйон і один варіант. І не факт, що нам сподобається той шлях, е, яким ми прийдемо до свого бажання, до своєї мрії. Тому слова мають велику силу, я в цьому впевнена, е, живу з такою думкою і намагаюся е, якнайобережніше висловлюватися В плані, от я кажу, бажань і, і загалом ось таких фраз, які вкорінюються в наше життя, побутують в ньому, як паразити. <laughs> Ми його, ми їх можемо навіть не відчувати, навіть не, не чути, як ми це говоримо, не лапати себе на цьому. Але це може бути, і це не дуже добре. І моя така, принаймні, думка. Ви своєї, будь ласка, поділіться в коментарях. Мені дуже цікаво взагалі було от поспілкуватися на таку тему. Є ще дуже багато всяких таких, знаєте, нюансних, які несуть, якась інформація, яка несе в собі щось і так далі. Я дуже люблю ці теми і з задоволенням би з вами обговорювала, якщо <laughs> вам це буде цікаво, бо якщо у вас знову буде зацікавленість ще нижче, ніж, ніж, ніж могла би бути, ну то не знаю, ну не знаю. <laughs> Може, я буду записувати тільки короткі відео, якщо вам довгі не цікаві, і на цьому все, якби. Тому що це також моя сила, енергія, час. Побачимо в кожному разі. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи є у вас ці фрази, або чи були вони у вас. Те, що вони вам знайомі, я навіть не сумніваюся. <laughs> Просто не сумніваюся, це неможливо оминути. Я кажу, це втовкмачено суспільством саме, самого маленького, як це кажеться. Діліться в коментарях, цікаво мені буде почитати. Сподіваюсь, у нас вийде цікаве спілкування, і я ще дуже багато чого нового цікавого дізнаюся, бо я знаю, що вас вашим життєвим досвідом є чим поділитися зі мною. Тому запрошую. З вами прощаюся, біжу. Біжу приводити себе до порядку і спати. Ніч на дворі. О, отак, все. До завтра. Па-па-па-па.